Рідні мої, швиденько покажу, що потрібно для цього гарного брауні. Дуже дякую за підписку та вподобайку під цим відео. На водяну баню відправляю чорний шоколад та вершкове масло. Відварений гарбуз пробиваю блендером до стану пюре. В мене тут двісті сорок грамів борошна, щепоть солі, чайна ложка ванільного цукру, дванадцять грамів розпушувачу та півтори чайні ложки кориці. Це все потрібно дуже ретельно перемішати. В іншу ємність вливаю три курячі яйця. Додаю стакан або двісті грамів цукру та гарненько перемішую до однорідності. Відміряю одну склянку гарбузового пюре. До сухих інгредієнтів додаю яєчно-цукрову суміш. Далі додаю розтоплений шоколад та масло та дуже ретельно перемішую. Додаю гарбузове пюре та знову дуже ретельно вимішую суміш. Форму для випікання застилаю пергаментним папером і змащую олією. Виливаю тісто та рівненько розподіляю його по формі. Відправляю до попередньо розігрітої духовки на сто вісімдесят градусів, випікаю гарбузовий брауні сорок п'ять хвилин. Смачненький гарбузовий брауні готовий. Нехай все буде смачно!